Ну, тішить одне, що у вас тут є дружні люди, що є багато, вони всі місцеві. Бачите, ви і з Божою допомогою придбали і весь маєте вже матеріал. Це саме головне. Ну і саме головне, що є, є громада, є дружні люди, які це все відновлять. І хай Бог допомагає.
Сьогодні ми перебуваємо на місці будівництва, значить, церкви греко-католицької громади. Радий я в тому, що до цієї справи долучилося, значить, Сколівське лісогосподарське підприємство, значить, Галсільлісу, і яка є одним із спонсорів цього, цієї будови. Треба сказати, що, значить, керівник підприємства постійно в контакті із отцем парохом цієї громади. І все-таки є надія, що в найближчий час ця будова буде завершена. І, значить, це, оскільки це для того, щоб, скажімо, для душі, для того, щоб, значить, мати якісь, ну, скажімо, добро на серці, щоб отримати і щоб передати це добро дітям.